сто сорок п'ять гривень за одиницю – це підліткові піжамки мікс від різних брендів. Тут буде і Peanuts, і Peppers, і Гаррі Поттер, і Мінні Маус Дісней. У лоті буде сімнадцять піжамок, дві тисячі чотириста шістдесят п'ять гривень коштує цей лот. Зараз покажу, які будуть. Це будуть ось такі гарні з покемоном, футболочка біленька, звичайна. І ось такі будуть ті штанці, манжетики понизу. І також напис фірмовий покемон. Штанці йдуть на резиночці без кишень. Ось такі. Далі буде одна також піжамка без упаковочки Хогвартс. Ось така синя піжамка. І також йдуть шортики. Шортики йдуть з також фірмовим їхнім написом і без кишеньок. Звичайні. Будуть як для хлопчиків, так і для дівчаток. Також в упаковочці буде ось така з Гаррі Поттером піжамка, це шортики і футболочка. Ще ось така, як я тільки що показувала. Ще від Peppers. Тут же шортики йдуть на зав'язочці. По складу у нас тут сто відсотків бавовна. Така буде піжамка. Буде Peanuts. Це буде футболочка і штанці. Снупіки ось такі гарні. Буде ще Гаррі Поттер в рожевому кольорі, гарна пастельна така футболочка з Гаррі Поттером написом і бордові такі шортики. Буде Гаррі Поттер з довгими рукавами, це буде така кофтинка, як лонгслів, і штанці на зав'язочці з манжетами понизу. Буде така піжамка в м'ятному кольорі, м'ятна кофтинка і штани у клітинку також біло-м'ятні. Від Peppers ще ось така гарна для хлопчика буде піжамка з пальмами і синіми шортиками. Для дівчинки з довгим рукавом це така гарна персикового кольору піжамка з квіточками в ромашку. І е, такі буде, як зефірка, рукава і понизу оброблення. Ось така піжамка. Буде також Мінні Маус, таких дві піжамки, рожеві штанці і біла кофтинка з довгим рукавом на манжетиках. І ще одна ось така піжамка від Pepper, це сіренька кофтинка і чорні штанці на резиночці. По розмірам сто тридцять чотири, сто сорок, десять піжамок і сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сім піжамок. сто сорок п'ять гривень за одну піжамку. Для замовлення такого класного лоту звертайтесь до менеджерів.